Працівники комунального підприємства «Парк» у Житомирі підготували корм для птахів та тварин місцевого зоокутку. Чим харчуються кури, фазани, павич і пава, козел та коза із зоокутку, розповів кореспондентам Суспільного Олександр Ковальчук, заступник директора гідропарку.
Морку трем, буряк, картопля, опять же, дуже акуратно з картошкою їм. Зернові, он є у нас кукуруза, пшениця, овес, це більше вже йде для пташок. Капуста така специфічна продукт, що дуже треба акуратненько з нею. От, даємо так дозовано, тому що козочок трошки воно на желудок їм тяжковато. Гарбузи, яблуко теж. Птиця все підряд. Що моркву, що буряк, що гарбузи, що зерно. Птиця з задоволенням. Хлопчина поїхав із секатором, зараз наріже їм верби. Кози дуже люблять таке листове.
Якість харчування тварин та птахів контролює ветеринар, сказав Олександр Ковальчук. Також звертають увагу на поведінку тварин.
Сьогодні їдять акацію, завтра не хочуть, завтра хочуть сіна сухенького. Даємо сіно. У нас у сараях, до речі, є в тюках сіно.
Корму та території для тварин вистачає, сказав Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк». За його словами, до зоокутку у гідропарку готові взяти ще кілька птахів та кіз.
Ми готові прийняти там, наприклад, ще одну-дві козочки, курочок, фазанчиків і може бути, зараз у нас перемовини йдуть з приводу павлінок, може одну чи дві павлінки додамо.
Зимувати птахам та тваринам холодно не буде, сказав Сергій Бондар. Для них облаштовані окремі курники та хлів. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.